«Kyiv Tango Orchestra» став першим українським гуртом, що виконував танго в оригінальному складі: скрипка, акордеон, рояль і контрабас.
Колектив був створений ще в 2011 році, і він зазнав певних трансформацій. У нас зараз трішки інший склад, але незмінним залишилося, напевно, любов до танго, до цього стилю і любов до такого камерного музикування, до ансамблевого музикування. І в колективі зібрані мої колеги, найкращі віртуози України, найкращі музиканти.
У складі колективу грає зірка українського контрабасового мистецтва Назарій Стець. Артист нещодавно побував у світовому турне.
В Альберт-Холі я був із Kyiv Freedom Orchestra. Це був такий великий проект, зібраний канадійсько-американсько-українською диригенткою Керолін Вілсон, її рід походить з Чернівців. І от відколи почалася війна, вона якось хотіла долучитися до нашої перемоги і таким кроком побачила зібрати музикантів і зробити їм світове турне, щоб з одного боку вони могли заробити грошей, з іншого боку поговорити про українську культуру і доносити на всіх світових медіа.
Учасники квартету зізналися, що виступали на відомих світових концертних майданчиках, та найбільше їм до вподоби виступи у рідній Україні та у таких маленьких містечках.
Атмосфера таких маленьких містечок, така камерна, можна сказати, лампова, вона дуже особлива і ну, в якійсь мірі, може, це суб'єктивно, але мені набагато приємніше грати для меншої кількості людей, ніж для великих стадіонів.
У філармонії запевнили, що докладуть всіх зусиль, щоб тут виступали кращі музиканти України, Європи та світу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рвачук, телерадіокомпанія «РАІ».